Традиційно навесні приїздять в Закарпаття на милування сакур. Минулий рік, двадцять четвертий, був трошки такий аномальний в плані цвітіння. Все зацвітало на місяць десь раніше, але глобальне потепління привело до того, що десь третя декада квітня. В цьому році, мабуть, це буде все ж таки біля дванадцятого-п'ятнадцятого. Деякі сакури вже починають розквітати. Ну, на цю не можна рівнятися. Це мукачівська шалена сакура. Вона квітне загалом, коли їй заманеться, тому і називається шалена. Таким біологічним, ботанічним барометром для цвітіння сакур є магнолія кобус на вулиці Кирила і Мефодія в центрі Мукачева. Це такі строкаті з білими пелюстками квіти. Коли починає кобус вже відцвітати, в'янути, тоді масово мають стартанути вже сакури в Мукачеві, яких в місті вже ну, більше восьми тисяч дерев. І, до речі, то, що раніше була найдовша алея сакур в Закарпатті, де по обидві боки вулиці були посаджені сакури протягом тисячі триста двадцять шість, здається, метрів, то зараз вже є нова алея, це вулиця Пряшівська, там десь вже тисяча шістсот з чимось метрів. Висаджені також з обох боків, ну і пару років вони будуть також десь метрів чотири-п'ять. Закарпатська туристична організація на цей рік прогнозує, що десь дванадцятого квітня вже має початися гарне цвітіння. Це не довго. Сакури квітнуть, ну, десь протягом тижня, так фотогенічно. Причому в минулому році через цю аномальну теплоту зазвичай мають спочатку квіти з'явитися, а вже через тиждень листячка. А так вийшло, що в минулому році вони майже одночасно з'явилися. Тобто саме яскраве не так було довго. Сподіваємося, що в цьому році все ж таки як мінімум тиждень буде яскраве цвітіння, а листя з'явиться вже потім.
Ну, в основному є два сорти сакур, два різновиди. Старі сакури, такі розлогі, з наростами. Є у нас створена інтерактивна мапа, де вказані і старі, і молоді дерева. Відповідно, молоді – це вже інший вид, і вони трошки пізніше квітнуть, але якраз цього виду найбільше в Мукачеві. По цій мапі можна визначити, куди йти дивитися. Крім того, мета створення цієї мапи була, де би не селилися в Мукачеві туристи, щоб вони подивилися, де в радіусі від їхнього помешкання є сакури, для того, щоб пофоткатися, бо це вже традиція в Закарпатті приїхати і сфоткання біля сакури. Якщо ви вже в Мукачеві і які найцікавіше відвідати локації, то біля історичного центру найближча вулиця – це Маргітича, де вже ранні е, види починають цвісти. А на другому боці за центральним мостом біля університету, там, до речі, є по вулиці дерева, де на стовбур місцевої вишні щеплена і японська, і дерево одночасно і білим, і рожевим квітне. Ну і крім того, є така сакурова алея а, в кінці парку а, центральному, на березі річки, де зазвичай відбуваються фестивалі. От там дуже мальовничо.